Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава З С У! Компанію Kizer ви, я впевнений, всі вже знаєте. І сьогодні у нас чудовий фолдер від цього бренду. Фолдер, ну, у нас не новинка, я би навіть сказав, що це більш така <laughs> більш древня модель, ніж, ніж нова. Ніж зветься Z вісімдесят два і дизайнер його гаваєць Nalu Boersma, якщо я правильно вимовляю його ім'я. Ось тут на плавничку написано його, я так розумію, ім'я. А може й прізвище, <laughs> не знаю. Якщо знаєте, можете внизу написати. Е, дизайнер цей, ну, дуже, скажімо так, нехотя е, виробляє якісь колаборації і серійні, серійні ножики з якимись компаніями. Більше він е, наклон робить на свої кастомні вироби. Ну а Кайзерам якось вдалося домовитись з ним і випустити невелику партію от такої моделі. Невелику чому? Тому що ніж уже не виробляється, напевне, та з початку цього року вже не робиться. Компанія, на жаль, не анонсувала, що це буде лімітована серія, просто зробили і все. А потім в один прекрасний момент е, кажуть, що осталось там декілька штук, ми останні забрали і все. Так що на сьогоднішній день можна купити тільки якісь остатки на магазинах. Все, як коли вони закінчаться, уже, на жаль, на заводі не вийде його купити. Ну а ніж класний. І давайте по самому ножику. Поставляється в такі от стандартні для Кайзера коробці. Тут у нас така макулатурка. І все. По самому ножику. Довжина клинка вісімдесят дев'ять міліметрів і обща е, загальна довжина двісті десять міліметрів. Товщина по обуху три і два міліметри. І зведення у ножа дуже і дуже гарне, як на мене, нуль тридцять п'ять. Підшипники в осьовому, фліп. Фліп просто чудесний. Це, напевне, перше, на що я звернув увагу, коли взяв його в руки. По-перше, чудесний флип. По-друге, це, ну, можна сказати, повністю повнорозмірний складний ніж, тому що кайзери <laughs> люблять дуже вони випускати такі маленькі ножики по сім там, і шість сантиметрів з длиною клинка. Тут у нас вісімдесят дев'ять, повністю повнорозмірний ножик. Залізяка ен шістсот дев'яносто, артикул у ножа ві сорок п'ять шістдесят вісім Н один, логотип компанії Kizer, Black Wash Finish, спуски прямі, прикольний клинок такий, це і не танто, ну, как би він такий, вроді як і наклон на танто зроблений, що то сьогодні з фокусом зовсім погано. Е, і, і не танто, ну такий, <laughs> напівтанто. Black Wash красивий. Накладки із джі десять, джі десять зашліфовані, дуже приємно зроблені. Замок у нас liner lock, виборки для облегчення, сквозна конструкція. Кліпса у нас, ну така жор-, жорстка кліпса, як ви бачите, така пластина широка з твердого металу. Такі ось отвори зроблені. Ну, по отворам. Тобто, якщо я беру таким от строгательним хватом, то в мене пальці вище за отвори е, лягають. Якщо взяти ось таким там фехтувальним ковирятельним хватом або е, працювати ножиком, то якраз оці два пальця лягають на два отвори. Сьогодні у нас дуже тепло, тому трошки рука потіє. Ось, отак от прикольно, зручновастенько. Насічка, така цеплюча, прикольна насічка. Красива шайба вокруг осьового. Все добре відшліфовано. Навіть я дивлюся, внутрі отвори теж відшліфовані. Дуже гарно. Шарик дітента кераміка. В осьовому я не знаю, які шарики стоять, але зачастую, коли кераміку ставлять в дітент виробник, то й такі шарики ставлять уже і в осьовому. Тому стопроцентної гарантії не буду вам давати, що там теж кераміка, але я думаю, що скоріш за все так воно і є. Ну, за що цього і фліп, звичайно, як ви бачите, просто пушечний. Пряма ссылка на ніж буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцсетях. Надіюсь, відео було вам корисне. Якщо сподобалось, ставте пальці вверх. І всім гарного настрою, удачі і пока.